Вітаю, діти! Сьогодні фарбами намалюємо чаплю на закаті. Малюємо закатне небо, помаранчевий використовуємо, червоний, жовтий, малюємо сонечко, малюємо до лінії горизонту, трішки відступатимемо і будемо малювати нижче воду. Теж використовуємо такі ж відтінки, тільки додаємо ще блакитного. Я малюю зараз на акварельному папері, тож коли фарба висохне, вона стане світлішою. Донизу малюємо кущики очерету, використовуємо чорний і коричневий кольори. Також робимо по лінію горизонту чорним кольором. А саму пташечку малюємо білим. Така в неї довга шия, довгий тулуб, виглядає крильце. Намалюємо носика, додамо відтінків блакитного, щоб відрізнити, де у нас починається крильце, де тулуб. І також червоним малюємо лапки. І ось така пташечка у нас з вами вийшла.